Привіт, друзі! А, мене на це відео наштовхнула одна моя знайома, звати її Іра. Іра, я знаю, ви дивитеся це відео, я спеціально знімаю для вас. На таке трошечки цього <laughs> приємного. Побачив у неї в Фейсбуці публікацію про букле. Дуже цікавий цей міскантус. І зрозумів, що дуже часто це лохотрон, пересорт і так далі, і тому подібне. Думаю, ну блін, треба ж показати людям, що бувають і чесні люди, наприклад, я. Хитрий лис. <laughs> Тому сьогодні я вам покажу міскантус китайський букле. Ось це ось, друзі, китайський міскантус букле. <laughs> Жартую, це Якушима дварф. Ну, не такий вже і дварф, і, можливо, і не Якушима, бо якось він дуже величезний, можливо, це там ото якось якаденса може бути, але теж схоже. А як це букле, він ось тут росте, бачите, такий манюнький, дуже красивий. От, і ось його квіточки, бачите, такі от вони покручені, зжаті, і сам по собі він дуже компактний, бачите, такий от досить от невисокий. І це не того, що там не, не вистачає чи води, чи світла, чи там, не знаю, сил якихось життєвих. Просто такий невисокий сорт. Е, у нього приземлене стебло. Тобто ви, ви, по суті, вже побачите вже від самого початку, що це росте у вас букле, тому що він весь такий скомпресований. Коротше, бачите, він такий потовщий, навіть маленькі листочки без цього, пагони без, без листя, вони вже, е, вони вже видно по них, що е, буде діло з них. Потім оці суцвіття, бачите, вони не такі червоні, як показано в інтернеті. Тобто, ну, можна, знаєш, доколупатися, зробити так раз. Зараз, секундочку, покажу. Ну і то, бачиш, типу, от, ну, це я побрав експозицію, да, зробив її нижчою. А коли нормальна експозиція, то такі. Тобто, в неї, в неї стебла такі, стебельця його, її квітів, суцвіть, він ж колоски, вони такі досить м'які, такі класні, такі покручені, дійсно, як мукле, букле, як назва таких ниток. А, бачите, він компактний, він не дуже добре розростається, але, думаю, це все питання часу і терпіння. <laughs> От. Один з найкращих міскантусів, я вважаю, найоригінальніших для, для колекціонерів. Напевно, для того, щоб вирощувати його для парків, він замаленький. Для цього є інші добре <laughs> обучені люди, <laughs> як кажуть. От. У мене є два таких міскантуси, які це такими покрученими квіточками. Це от букле і ще один із аля зібрінусів. У нього теж такі самі суцвіття, тільки вони більш червоні і теж такі покручені. Вони тонші, але така сама структура. А в інших міскантусів, бачите, в основному така от структура плюс-мінус тоненька.
Пряма. От, бачите, ось це ж якаденса або Якушима Дварф. І ось там вона, причому така сама типічна, бачите, ось. Е, о боже, це треба заслати, бо вітром агроволокно за це. Поняли? От, це от, бачите, Ваніла Sky. Тоже, ну, в цьому році вона просто ваніла, тому що дуже низенько, мало води давав. А коли буде натхнення, <laughs> буде, буде вже тоді Sky, друзі. Так що така от історія. Бачите, ось в мене Дронін Інгрід теж росте. Вон красиво, який шизохіріум, який гарний хамелеон. А от, і от, щоб розуміли, для зрівняння, от букле, да? Букле. І навіть от я покажу вам інші міскантуси деякі свої. Ну, бачите, ось, ну, там погано видно теж. Угу. Покажу вам, наприклад, красунчика Космополітен. Бачите, ось який красивий. Ну, це може бути космополітен, може бути варігата. Хто його батька знає, да? Тобто який гарний. І он там, от, бачите, гігантський. <laughs> Бачите, як хата висока. Ну і, звісно, найбільший з рослин це Еріантус Ревінського. Бачите, який здорова, красива пальмова, боже, слонова пальма. <laughs> Майже. От. Такі, друзі, от історія. Дійсно, дуже багато лохотронів. Я вас закликаю купувати лише перевірених продавців і продавчинь, тому що, знаєш, воно там, типу, не шкода цих грошей, там двісті гривень чи пішло-поїхало, а дійсно шкода часу і, я думаю, найцінніше і най, і най, е, найдорожче, да, взагалі, типу, це довіра до людей. І її дуже легко втратити, <laughs> тому що, знаєте, як розказував нещодавно своєму другу про мімікрію, чому мімік, мімікрантів має бути менше, чим оригіналів. Да? От є такі, е, ці, є такі е, комашки, такі мушки, умовно кажучи, називаються часики, їх називають такі, як називаються вони, вони дуже схожі на ос. От, відповідно, вони не отруйні. От, і, е, але вони мімікрують собою, показують, що от я, от мене, коротше, не можна їсти, бо я оса. Ну і, коротше, хап, схопило раз, о, нормально. Другий раз, о, бджола, ні, третій раз теж бджола, ні, не можна. Якщо буде набагато більше е, мімікрантів, чим оригіналів, то відповідно, ну да, з'їсть, хай, допустим, там вкусить одну осу, але, але до цього він з'їсть там десятки тих, хто під неї мімікрує. Тому така от історія вам, <laughs> алегорія до аферистів і порядних людей, друзі. Отака от. З вами був я, Руслан Білякович, Мандрагора і он той от міскантус. Давайте раз зробимо фотку. І цей міскантус Буклє. Пока-пока.